Сьогодні ми дізнаємось з тобою, як побудувати прямокутник. Щоб побудувати прямокутник, треба знати його довжину і ширину, суміжні сторони. Суміжні сторони – це дві сторони, що мають спільну вершину, наприклад, АБ і АД. Чому достатньо їх знати? Тому що дві інші мають таку саму довжину. АБ і ДС – це протилежні сторони. Обидві мають однакову довжину. АД і БЦ також протилежні сторони, і вони мають однакову довжину. Зараз ти побачиш, як побудувати прямокутник, коли відомо дві сторони 7 см і 2 см. Отже, це довжини суміжних сторін. Першу сторону 7 см креслимо як відрізок. Ставимо початок, прикладаємо лінійку нуликом в точку. Шукаємо 7 см, ставимо другу точку. Прибираємо лінійку, прикладаємо її зручно і з'єднуємо ці дві точки. Це наша довжина прямокутника 7 см. Друга сторона 2 см. Це ширина прямокутника. Вона суміжна із даною. Отож, прикладаємо лінійку, подивись, в ту саму точку, але вже вниз. Шукаємо 2 см, ставимо другу точку. Кладемо лінійку зручно і з'єднуємо ці дві точки. Ми накреслили з тобою дві суміжні сторони прямокутника. Прямий кут ми побудували тут, дякуючи клітинкам. Тепер це ще не прямокутник. Треба продовжити. Треба внизу накреслити ще одну довжину прямокутника. Вона буде також 7 см. Ставимо точку навпроти числа 7 на лінійці, прикладаємо лінійку зручно, з'єднуємо дві точки. Вже у нас є три сторони прямокутника і четверту сторону вимірювати не треба, просто треба з'єднати дві точки. Коли у нас у зошиті з'явився прямокутник, треба його назвати. І підписати сторони. Достатньо підписати довжину і ширину, лише дві сторони. Побудуємо ще один прямокутник, але вже зі сторонами 5 см і 3 см. Будувати почнемо із довшої сторони. Ставимо точку, прикладаємо лінійку, шукаємо 5 см, ставимо другу точку і з'єднуємо ці дві точки. Це довжина прямокутника. Тепер побудуємо ширину.
Розташовуємо лінійку вертикально, шукаємо 3 см, ставимо другу точку, кладемо зручну лінійку і з'єднуємо ці дві точки. Тепер накреслимо внизу сторону, протилежну довжині, тобто 5 см буде ця сторона. Ставимо точку і з'єднуємо. Тепер четверту сторону можна не вимірювати, а просто з'єднати дві точки. Прямокутник, що з'явився у нашому зошиті, треба назвати. Можна використовувати різні букви латинського алфавіту. Обов'язково підписати, скільки сантиметрів довжина і скільки сантиметрів ширина прямокутника. Отож, давай з тобою повторимо. Щоб накреслити прямокутник, нам достатньо знати довжину двох суміжних сторін, тому що інші дві сторони, протилежні цим, мають таку саму довжину. Для побудови прямокутника на аркуші у клітинку достатньо мати лінійку і простий олівець. Тепер ти знаєш, як побудувати прямокутник.